Отримали важливий лист від клієнта і не хочете втратити його серед інших повідомлень? Uspacy дозволяє миттєво перетворити цей лист на завдання. Тож подивимося, як це працює. Відкрийте розділ «Пошта», перейдіть у потрібний лист. Натисніть на кнопку «Створити завдання». Вона доступна у верхній панелі листа. Далі в гру вступають технології штучного інтелекту. Після того, як відкриється форма створення завдання, у ній ви побачите у полі «Назва» тему листа, у полі «Опис» текст, згенерований штучним інтелектом на основі змісту листа. Постановник і відповідальний – користувач, що створює завдання. Співвиконавці автоматично додаються всі користувачі, що мають доступ до поштової скриньки. Але, звісно, ви можете видалити зайвих для цього завдання. Та й взагалі заповнити всі необхідні поля, наприклад, вказати крайній термін, пріоритет тощо. А ще у завдання автоматично підтягуються ті елементи CRM, угоди, ліди, компанії, контакти, які були пов'язані з листом. Можна видалити ці прив'язки і натомість додати нові, якщо потрібно. Отже, коли внесете всі необхідні зміни, натисніть кнопку «Створити завдання», щоб зберегти. Воно вже відразу буде відображено в пов'язаних з ним елементах CRM. І, звісно, знайти це завдання можна у загальному списку. Отже, такий сценарій роботи технологій штучного інтелекту в Uspacy значно спрощує робочу рутину.